18 на годиннику в ефірі Тернопіль. Ми працюємо наживо, аби повідомити вам головні новини. Хто як хоче, так і їздить і ходить. На дорогах Тернополя хаос у години пік. Все через вимкнені світлофори. Пішоходи і водії скаржаться одні на одних. Внормувати ситуацію пробують патрульні. Вони стають регулювальниками на перехрестях, але, кажуть, більшість просто не знає правил дорожнього руху і не виконує їхніх вказівок. Більше про ситуацію розкажуть наші журналісти. Вони побували на складних перехрестях, говорили з пішоходами, з водіями, а також нагадають вам головні правила регулювальника.
Відключення електроенергії – це проблема не лише побутова у квартирі чи будинку. Через відімкнення світла не працюють у Тернополі деякі світлофори. Тож ми вирушаємо з оператором перевірити, яка ситуація на найбільш складних ділянках і на найбільш складних перехрестях, а також що думають люди. Хаос в години пік. Так можна назвати перехрестя у Тернополі, коли вимкнені світлофори. Люди переходять дорогу коли хочуть і де хочуть. Водії, забуваючи, що без світлофора діють розмітка і знаки, їдуть, аби першими проскочити. Це навіть часом виглядає комічно, якби не було трагічно. Адже аварії останнім часом на перехрестях трапляються щоранку і щовечора. Свідком такого колапсу часто стає наш оператор Андрій. Їдучи на зйомку чи на роботу, помічає, які місця в час блекауту найскладніші.
Ось, наприклад, на ринку, де постійний рух, люди перебігають один перед одного. Я б на місці муніципалів сюди поставив регулювальника, оскільки тут є небезпека для життя і здоров'я пішоходів.
Окрім ринку, складна ситуація і на перехресті з Луки 15 квітня Купчинського. Тут навіть за час зйомки бачимо, як жінка вичікує і через дві суцільних перебігає дорогу.
Порушую дуже правила руху.
Ви порушуєте?
Ну, а як же ж? Бо неправильно прийшла.
І якщо вдень її водії помітять, то ввечері такі порушення людям можуть вартувати життя.
Люди, які перебігають дорогу ввечері, є взагалі окремою загрозою. І в першу чергу для своєї ж безпеки. На перехрестях і пішоходах деякі з них навіть не включають ліхтариків, а просто в темному одязі, в куртці, в штанах, в капюшонах просто перебігають дорогу, бо вони думають, що якщо вони на Пішохідному переході чи на світлофорі, то їх має зразу машина пропустити.
Кількість аварій у Тернополі збільшується. Щодня поліцейські подають інформацію про постраждалих чи загиблих пішоходів. Але тернополяни переконують, водії теж необережні.
Якби не гнав тут на пішоході, наприклад, на тій вулиці, тут не треба гнати. А він десь інженер. Тут до 60 кілометрів навіть не можна їхати. А вони їдуть все одно.
Це таке тут складне перехрестя, так? І для водіїв, і для пішоходів.
Ну я ж тут навіть он, навіть там, коли лікарні, там каже, що не можна чи переходити, а він їде все одно, їде, а особливо від лікарні той правий поворот. Ти вже йдеш по переході, а він вже пре, бо він має переїхати, ще й сигнал.
А водії наголошують, без світлофорів складно порозумітися на дорогах, тому потребують регулювальників.
На перехресті там біля катедри на Східному тільки раз регулювальник, ну він постійно там працює. Тут на перехресті ніколи в житті не було, тут ніколи не було. Це не знаю, пішоходи всі чорні куртки вдівають, їх майже не видно. Тільки деякі розумні люди беруть фонарик і їх видно, або щось таке, що світло відбиваюче. А так, то я б не сказав, що легше стало їздити. Діти, ну, дітей майже ніколи не бачу. Якщо бачу, то вони з батьками переходять, як все як має бути. А тако, що перебігати, то ні.
Регулювати рух на складні перехрестя виходять патрульні поліцейські, але ж не можуть стояти цілий день чи на всіх локаціях.
Зазвичай регулювання потрібне саме тоді, коли йде час пік, коли більший потік транспорту і саме коли вимкнене регулювання дорожнього руху світлофорами, коли відсутня електроенергія. Найбільш складніші перехрестя в Тернополі – це є перехрестя 15 квітня Злуки, Степана Бандери, Коновальця, також Руська Замкова. Це такі три найголовніші перехрестя, які нам доводиться регулювати рух.
Патрульні просять водіїв та пішоходів повторити або ж вивчити правила регулювальника, бо поки що більшість, навіть коли бачить вказівки, їдуть хто як хоче.
Ці жести потрібно вивчити, хоча їх небагато, всього-навсього три, і кожен якби поставився до цього свідоміше, то, мабуть, в нас би не було такої проблеми, що або водій, або пішохід не знає цих жестів і створює перешкоду іншим учасникам дорожнього руху.
Отож, перший жест – рука вверх.
Жест регулювальника, який забороняє всім учасникам дорожнього руху продовжувати рух.
Другий жест – руки вбік.
Руки можуть бути як опущені, так може бути одна рука до грудей, інша опущена. Цей жест дозволяє переходити пішоходам за спиною і перед грудьми. Іншим учасникам, тобто водіям, цей рух дозволяє проїжджати з рукава в рукав, образно говоря, і повертати праворуч. Рух на спину, на груди заборонений.
Третій жест – одна рука прямо, друга вбік.
Цей жест, коли я стою, наприклад, от до цього, до камери, цей жест регулювальника Дозволяє поворот тільки праворуч.
Жести регулювальника ігнорувати не можна. Це порушення правил дорожнього руху. Штраф 510 гривень. І пам'ятайте, нам не страшний жоден блекаут, якщо кожен, і водій, і пішохід, буде дбати про власну безпеку і безпеку дорожнього руху.
Продовжуємо далі про допомогу від Червоного Хреста. До 15 грудня триває реєстрація внутрішньо переміщених осіб вразливих категорій та сімей, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років. Виплати здійснять у рамках проекту «Підготовка до зими». Оригінали документів, а також їх копії можна подавати за адресою місто Тернопіль, вулиця Мостова Бічна, 6, з 10 години і до 16. Додамо, що за підтримки Швейцарського Червоного Хреста вже зареєстрували більше ніж 1500 внутрішньо переміщених осіб, а також 1200 осіб із місцевого населення на виплату одноразової грошової допомоги. Вифлеємський вогонь вже в Україні. Наші пластуни його отримали і привезли до Тернополя. Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція із нагоди святкування Різдва Христового. Мета заходу – передати вогонь усім, хто потребує допомоги у передріздвяний час.
Тернопільські пластуни привезли у наше місто Вифлеємський вогонь миру. Така традиція існує уже десятками років. Щорічно напередодні різдвяних свят пластуни отримують лампадку на кордоні України. Цього року вогонь їм передали словацькі скаути. Сам вогонь із Відня.
Сьогодні ми будемо приймати Вифлеємський вогонь миру. Це щорічна скаутська акція, яка вже поспіль 31 рік у нас є в Україні. Ми перепалюємо цей вогонь, і вона приурочена на честь народження Ісуса Христа. І головною метою є поширення цього вогню школам, церквам, громадам, державним установам і всім сім'ям, які потребують любові і затишку.
Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна скаутська акція. Основна мета – поширення символічного полум'я із місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Цей вогонь є символом доброї справи і миру.
У нас є учасники, є корінні в нашій станиці, між якими буде розподілена певна кількість установ, і вони будуть цей вифлеємський вогонь поширювати серед своїх знайомих, серед батьків, серед місця праці батьків і також по друзям, по близьким родинам.
Цей вогонь нехай запалить в наших серцях, в наших оселях, серед всіх тих людей, до кого він прийде, впевненість в перемозі, впевненість в тому, що мир прийде, але тоді, тільки тоді, коли ми переможемо. А це означає, що ми повинні всі об'єднати свої зусилля І передаючи цей вогонь миру, ми повинні теж кожен ставати борцем за Україну, кожен повинен ставати волонтером, кожен повинен прикладати всі зусилля для того, щоб наблизити цю перемогу.
Яна Чайковська цього року є координаторкою акції. Каже, надалі цей вогонь пластуни планують передати у державні установи, школи та сиротинці. Розповсюджуватимуть його до Різдва, щоб усі бажаючі могли запалити свічку на столі у святвечір.
Щороку пластуни приділяють неабияку велику увагу при передачі Вифлеємського вогню миру, і цей рік не став винятком, але цього року акція набула зовсім іншого сенсу. Окрім звичних для нас церков, установ, різних сиротинців, ми також хочемо понести вогонь потребуючим сім'ям наших пластунів, які, на жаль, через повномасштабне вторгнення не можуть бути разом.
Наразі лампадка із Вифлеємським вогнем миру знаходиться на пластовій станиці. Пізніше палаючі лампадки передадуть і у церкви Тернополя. А поки усі охочі можуть прийти у пластовий центр, що на вулиці Федьковича, та взяти вогонь, занісши у свої домівки.
Зігрітися, попити теплого чаю, кави, зарядити телефон чи навіть попрацювати, поки вдома немає електрики. Все більше пунктів незламності з'являється у Тернополі. В кількох з таких під назвою «Тепле місто» побувала сьогодні наша Яна Полухіна. Яно, розказуй, що там бачиш.
Погрітися, випити теплого чаю, кави, з'їсти смаколика, за необхідності отримати першу домедичну допомогу, також, звісно, зарядити телефони і гаджети. Все це можна також у пунктах «Тепле місто», які організовують у Тернополі. Ми зараз в одному із таких, його організували на базі обслуговуючого підприємства на проспекті Степана Бандери. Приміщення виділили у холі, зокрема, тут є такі лавочки, де можна посидіти, так само зробити чай, каву, погрітися, зарядити, є переноски тут встановлені. Як кажуть, заходять сюди люди досить часто. Якщо старші люди, то переважно погрітися, дехто чекає, доки запрацює ліфт, молодші переважно заряджають телефони, повербанки або інші свої прилади, які працюють на електриці і потребують зарядки. Так само ми побували сьогодні на Лисенка 8, там на базі терцентру також працює такий пункт «Тепле місто». Там він працює цілодобово, тут на базі обслуговуючого підприємства, доки воно працює, тобто з 8 до 5 години. На Лисенка ж можна звертатися цілодобово, там так само тепло, можна зробити чаю, поїсти печеньок і зарядити телефони, гаджети. І так само кажуть, що дуже часто вчителі приходять попрацювати, адже, наприклад, якщо вимикають світло, немає інтернету, а треба проводити уроки, то вони приходять на Лисенка і там працюють. От десь так облаштовані ці пункти. Тож, якщо треба, звертайтеся, тут привітні люди і можна зробити все, що вам треба. Так само тут працює туалет, зокрема, тож звертайтеся.
Дякую, Яна. Наша Яна Полухіна сьогодні була в кількох таких пунктах обігріву. Більше про це буде в сюжеті. А я ж на завершення розкажу вам про погоду, адже завтра, 14 грудня, буде ожеледиця. Перший рівень небезпечності. Опадів не очікують, але прогнозують слабкий туман. Температура вночі буде 5-10 градусів морозу, а вдень до 5 морозу. 15 грудня буде невеликий і мокрий сніг, на дорогах ожеледиця, температура від 3 морозу до 2 тепла, а 16 грудня опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Температура впродовж доби від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині ви були з нами. Залишайтесь на нашому телеканалі, долучайтесь до аналітичної студії. Далі до розмови я з вами зустрінуся за кілька годин в підсумковому випуску.